В Україні впровадили податок на доходи, нарахованих з депозиту та пенсії, які більше десяти тисяч гривень. Деталі у наступному сюжеті.
З першого липня дві тисячі чотирнадцятого року набрали чинності зміни до Податкового кодексу України в частині сплати податку на доходи фізичних осіб з процентів по депозитах. Також цього ж часу оподатковуються пенсії більше десяти тисяч гривень.
Підлягають оподаткуванню пенсії та довічне грошове утримання, які виплачуються з Пенсійного фонду України, а також з бюджету згідно з законом, які перевищують десять тисяч гривень. В частині такого перевищення, а також е, пенсії, отримані з іноземних джерел, які відповідно до міжнародних договорів України, які затверджуються Верховною Радою, е, підлягають оподаткуванню або не оподатковуються в країні їх виплати. Також, згідно з законом, підлягатимуть оподаткуванню доходи фізичних осіб у вигляді відсотків, нарахованих на поточний або депозитний рахунок за єдиною ставкою п'ятнадцять відсотків. Базою оподаткування буде сума відсотків, яка перевищує на рік сімнадцять прожиткових мінімумів працездатної особи станом на перше січня поточного року. У дві тисячі чотирнадцятому році ця сума становитиме двадцять тисяч сімсот шість гривень.
Громадянам, яких стосуються такі зміни, не потрібно декларувати ці доходи в податкову інспекцію. Податковим агентом виступає особа, яка здійснює таке нарахування.
Податковим агентом виступатиме, виступатиме сама банківська установа. Тобто громадяни будуть звільнятися від декларування таких доходів. Відповідно, ці гроші будуть надходити до державного бюджету України.
Отож можна вважати, що такі зміни є соціально справедливими. Вони не торкнуться малозабезпечених верств населення.